Доброго дня, мої друзі любі. Я знаходжуся зараз на свічкарні у нашого Костіка, який виготовляє сувенірні свічки для наших дорогих донаторів. І, будь ласка, долучайтеся до наших донатів, не залишайте нас на самоті. Нам дуже потрібні донати на парафін. Нашим захисникам дуже потрібне тепло. Дивіться на цей процес. Ось така краса виготовляється ручками нашого золотого Костіка. Дивіться, як це все робиться. Супер.
Кожен донатор отримує на Різдво та на Новий рік, отримає в подарунок от таку свічку. От, чорно-червону або жовто-блакитну на вибір. Всім дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі, Костя.